Вітаю, колеги! Одна з найважливіших задач на початку року – це графік відпусток. А щоб не хапатись за голову у той період, почніть підготовку уже зараз. У цьому відео розберемо, коли саме потрібно скласти та затвердити графік відпусток на 2026 рік, які документи оформити і що буде, якщо цього не зробити. Почнемо з головного. Графік відпусток – це не формальність, а обов'язковий документ для кожного роботодавця. Вимога про його наявність прямо передбачена Законом про відпустки та Кодексом законів про працю. Саме він визначає черговість відпусток та й просто допомагає уникнути хаосу влітку, коли всі хочуть відпочивати одночасно. Хто повинен його складати? Графік складає роботодавець, незалежно від того, скільки людей працює – троє чи 300. Зазвичай цим займається відділ кадрів чи служба персоналу, але якщо їх немає, відповідальна особа або бухгалтер. До підготовки можна залучити керівників підрозділів. Вони проведуть опитування серед працівників та складуть приблизні графіки за їх бажаннями. Саме тому підготовку варто розпочинати уже в листопаді поточного року. І так, навіть ФОПи із найманими працівниками зобов'язані мати графіки відпусток. А який дедлайн? Законом точну дату не визначено, але орієнтир є 5 січня, у нашому випадку 2026 року. Саме цю дату визначають у типових правилах внутрішнього трудового розпорядку. Тож до 5 січня графік має бути складений і затверджений. А якщо відпустки починаються вже з 1 січня, затвердити графіки потрібно щонайпізніше до 17 грудня 2025 року, адже працівників потрібно повідомити за 2 тижні до початку відпустки. Будьте уважні, якщо графіка відпусток немає, це порушення трудового законодавства і може бути накладений штраф – одна мінімальна зарплата, тобто на сьогодні 8 тисяч гривень, а з 2026 року 8647 гривень. Але є хороша новина. Під час воєнного стану штрафи не застосовують, якщо підприємство усуне порушення після приписів Держпраці. А тепер переходимо до практичної частини самих документів. Друзі, не забувайте ставити нам вподобайки, адже це найкраща подяка за вчасний та корисний контент для вас. Отже, форма графіка довільна. Ви можете використати власний шаблон у Word або Excel, головне, щоб він містив прізвище, ім'я по батькові працівника, підрозділ, посаду, вид відпустки, період і тривалість. На сайті Factor у вільному доступі можна переглянути приклади заповнення та завантажити форми багатьох документів, у тому числі графіка відпусток та наказу про його затвердження. Посилання я залишу в описі під відео.
І ще розберемо два практичних моменти щодо самого графіка. Які саме відпустки до нього включати? Законодавство вимагає планувати у графіку черговість надання лише щорічних відпусток, тобто основних і додаткових. Усі інші види можна не включати до графіка та надавати їх працівникам за схемою «заява-наказ». Але якщо вам зручно, то можете включити й інші оплачувані відпустки, наприклад, додаткові соціальні відпустки на дітей. Який період надання відпустки зазначати – місяць чи конкретну дату початку відпустки? Відповідь: обидва варіанти можливі. Проте не завжди на практиці наприкінці поточного року можна точно вгадати дату початку відпустки у наступному році. Тому частіше обирають саме варіант із місяцем. Тепер щодо графи «Ознайомлений» чи підпис працівника. Чи потрібна вона? На нашу думку, її варто додавати до графіка тільки тоді, коли ви реально можете зібрати підписи всіх працівників у такому графіку. Якщо ж ні, то краще розмістити графік відпусток у приміщеннях підприємства або на корпоративному порталі. А для збору підписів працівників можна оформити окремі аркуші ознайомлення. Але пам'ятайте, будь-яке таке ознайомлення працівника з графіком під підпис – це не повідомлення про відпустку. Роботодавець зобов'язаний окремо попередити про дату початку відпустки за 2 тижні. І, звісно, приклад такого повідомлення ви також можете знайти на нашому сайті за посиланням в описі під відео. На цьому у мене все. Дякую за увагу та ваші вподобайки. До нових зустрічей!